Завдання перше. Порахуй, скільки яблук на дереві. Так, на дереві шість яблук. Завдання друге. Що зайве на цій картинці? Зайве сонечко, адже це об'єкт неживої природи. Воно не росте та не живиться. Завдання третє. Уважно подивись на ряд геометричних фігур та скажи, яка фігура буде наступною. Наступна фігура – фіолетовий круг. Завдання номер чотири. Якої іграшки не вистачає у таблиці? Правильна відповідь – в таблиці не вистачає іграшки під номером чотири. Завдання номер п'ять. Подивись уважно на картинку та назви, які фрукти тут заховались. Банан, яблуко, груша та виноград. Ти молодець, адже тобі під силу такі логічні завдання. Так тримати.